Всім привіт! Це знову Марк і Бен. Та Mark Coins Canal. Сьогодні я вам покажу нову монету, яку приніс нам Бен. Дякую тобі, Бене! І ця монета з Радянського Союзу. Союзу датована тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком. В цей рік, двадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять п'ятого грудня, С С С Р розпався. Причини, причини цього розпаду стала економічна криза, бо а погіршилась у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, бо всі гроші йшли на військову допомогу. Наприкінці вісімдесятих С Р С Р охопила справжня економічна криза. Кожен громадян, громадянин постійно її відчував. У дев'яностих роках доходило аж до збройного конфлікту. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто року Литва покидає Радянський Союз і проголошує незалежність. А потім виходять ці чотирнадцять республік. Бен, яку ти принесеш монету для наступного відео? Добре, принесеш і побачимо. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції, а також підписуйтесь.